Тупикова справа. Власники гаражів та землі, на якій вони збудовані, так і не домовились. Нагадаємо, конфлікт на Вовчинецькій двісті двадцять п'ять триває вже кілька років. Автомобілісти переконані, що фірма X-Advance встановила зависокі ціни за оренду землі. Та й взагалі дану ділянку приватне підприємство отримало нібито у незаконний спосіб. Адже нею, згідно рішення міськради, мав би розпоряджатися гаражний кооператив «Соколи». Сторони вкотре зібралися за круглим столом. Сюди завітав і сільський голова Вовчинців Михайло Назар, адже саме на території цього села знаходиться конфліктна земля. За словами Назара, ділянку «Сокола» міськрада віддала помилково, адже не мала права розпоряджатися землею селян. До слова, гаражники з цим проханням зверталися і до Вовчинецької ради.
І десь на перших етапах ми це зразу зрозуміли, що не можна такі речі робити, що без згоди існуючого землекористувача вилучати будь-що, чи сотка, чи метр квадратний, ще якесь. І в своїй практиці за одинадцять років я не допустив ні одного моменту, коли я взяв і закрив очі. Ага, в одного відібрав, другому надав і так зробив.
Далі слово взяв директор підприємства X-Advance Ярослав Каспрук. Каже, фірма землю у користування отримала законно. Його слова захищає не лише держакт на землю, а й рішення одразу двох судів. Тому пропонує гаражникам або змиритися з цим, або не орендувати ділянку, а відтак забрати з неї своє майно.
Земля приватизована. Якщо це неправильно зроблено, відмініть рішення приватизації, получіть ту землю свою, викупіть, чи в оренду, чи як, і тоді качайте права. Доки ви це не зробили, не тратьте своє здоров'я, моє здоров'я і, і час інших людей.
Гаражники, у свою чергу, особливо активними на круглому столі не були, не сперечалися і щодо права власності на землю. Просили лише одного – укласти з «Соколами» колективний договір.
Да, ви є власниками. Ми організували кооператив. Укладіть з нами договір, хоча б жодного договору немає.
З ким, з ким,
Ви надаєте нам послуги? Якісь, хоча б.
Кому вам? Кому вам? Кому?
Ну, кожному окремому власнику. Ну, укладіть договір.
Та таку пропозицію керівник підприємства X-Advance не сприйняв і попередив, і надалі не впускатиме на територію стоянки власників гаражів, котрі не платять за оренду землі. А от представники «Соколів» пообіцяли знову йти до суду. Роман Турій, Віктор Костенюк. Новини чотириста два.